Вітаю всіх, хто зараз дивиться «Акценти». Підліток стріляв по собаці з рушниці. Чоловік на позашляховику насмерть збив п'ятьох чотирилапих безхатьок. У притулку для тварин заживо згоріли щонайменше 9 собак. Одразу кілька кричущих випадків жорстокості відносно тварин сталося за останні кілька тижнів у Запоріжжі. Всіма цими справами зараз займається поліція. Що стало причиною таких ситуацій, як працює законодавство у сфері захисту тварин та чи вдасться винуватцям уникнути покарання? З'ясуємо з моєю гостею. Це керівниця громадської організації «Служба захисту тварин Запоріжжя» Вікторія Скільсара. Вітаю вас, пані Вікторія.
Доброго дня, вітаю всіх, хто нас зараз дивиться.
І ви зараз навіть не одна до нас прийшли, це ваша підопічна.
Так. Ця підопічна теж пройшла через жорстоке поводження.
Угу.
Вона до мене потрапила в дуже важкому стані. Вона важила 5 кілограм при її стандартній вазі у 10-11 кілограм. Це було просто, ну, на неї треба було подивитися тоді. Зараз вона вже...
Її покинули господарі, чи з нею знущалися, що там ви не знаєте, так?
Знаєте, ми на сьогодні навіть не знаємо, що з нею сталося, бо були публікації, що собака дуже стара, виснажена, вона була дуже худа, я ж кажу, важила 5 кілограм, вона була вся лиса, у ранах, в неї були ось тут, да, ороназальні фістули, в неї так рубці залишилися, бо це свищі, як кажуть, да?
Угу. Угу. Угу.
І вона реально, я думала, що вона в банку кудись засунула голову та порізала.
Угу.
В ранах вся була, в неї передні лапки, ось вони зрослись, її, мабуть, били, бо в неї зрослись неправильно передні лапи, тому вона така косолапія.
Знаєте, їй дуже пощастило, що вона вас знайшла, що ви її знайшли.
Так.
От стосовно останніх випадків я перерахувала, але я так розумію, що це ще й не всі інциденти, але просто так сталося, що от кілька підряд ми чуємо випадків про жорстоке ставлення до тварин. От як можете їх прокоментувати, ваша реакція на ці інциденти? Що відбувається?
Ну, дивіться, дійсно, на жаль, в нашому суспільстві зараз так стається, що дуже багато випадків. Раніше на це не звертали уваги, бо, як кажуть, не було прецедентів.
Угу.
Останні роки ми намагаємося все ж таки привернути до цього увагу. Вони живі, вони також потребують, да, догляду. Ну, ми, люди, маємо за цим доглядати. Дуже несерйозно відносилися до тварин. Тому, ну, ми ж <laughs> йдемо, як кажуть, до Європи, потрібно нам бути гуманними до цього.
Угу.
Значить, жорстокі випадки у нас, на жаль, стаються і нерідко. Ці кричущі випадки, які в нас були, да, це підпал притулку Олени Джими. На жаль, зараз ще йде слідство, кваліфікували зараз як не дуже, да, ну, необережне ставлення з опалювальними обладнанням, да, цього.
Угу. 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 Там щось таке було, так.
Але ж, ну, як на мене, те, що я бачила, да, там все ж таки, але це все слідча група зробить, поліція зробить, да, нададуть оцінку цьому всьому.
Угу.
Мені здається, що там все ж таки присутня була горюча, да, суміш якась, бо дуже різко велике займання сталося.
Угу.
Якось так. Шкода тварин, це просто, ну, я не можу навіть передати цього всього.
Ну, то ж вже притулок, там вже тварини, ну, вже підопічні вони чиїсь, вони вже не ходять по вулицях.
Так. Так, то підопічні були тварини, але у нас, на жаль, є ті, кому не подобається це.
Угу.
У нас ситуація, да, зараз у нас війна. До нас дуже багато тварин потрапило з ну, зона, да, зіткнення, там, де йдуть бої, привозять бійці до нас багато і поранених тварин привозять.
Угу.
Все. Власники, які поїхали, вони кинули тварин цих просто на призволяще. Деякі намагалися прилаштувати, а більшість просто кидають, отак виставляють на вулицю і все. І собака бігає. Домашні собаки, вони не пристосовані до життя на вулиці. Якщо безхатні тварини, вони там з цуценят, вони живуть, вони мають свої локації, вони знають, як виживати. І ще й генетично це обумовлено.
Угу.
А от домашні, на жаль, вони, ну, більшість гине, якщо не потрапить до рук волонтерів, людей, які, ну, як кажуть, опіку.
Які зможуть їх захистити.
Так.
А стосовно притулку, от ви кажете, що, можливо, там був присутній людський фактор, навмисний підпал, то були якісь прецеденти, що люди висловлювались негативно у бік цього притулку, чи, можливо, якісь погрози були, чи якось вони говорили про те, що не подобається їм тут, що знаходяться от собаки в такій кількості поруч там з їхніми будинками?
На жаль, так. На жаль, так. У нас, звичайно, є як ті, що люблять тварин, і є ті, які завжди невдоволені. На жаль, це було дійсно таке, що ну, невдоволені були тим, що поруч є собаки у великій кількості.
Угу.
Чому це стається? Тому що, в принципі, опікуватися тваринами такою великою кількістю у нас має все ж таки влада. У нас немає, я не кажу про притулок, бо розуміння самого притулку неправильне, бо ми, ну, скільки б ми там місць не надали, вони усі заповняться.
Угу.
Нам потрібно саме центр поводження з тваринами, де буде кількість, да, вольєрів, все на екстрені випадки, карантинні зони нам потрібні, де, ну, це ми затронемо, да, ще цю тему.
Угу. Так, звісно, там вже ж була у нас програма і по стерилізації.
Да. Так. Це все нам потрібно потрошку починати. На жаль, да, війна і, як кажуть, не на часі, але у нас на часі є все. У нас є напрацювання, да?
Угу.
Є напрацювання, ти хоч...
Ася хвилюється, Ася, не хвилюйся, тут тебе не будуть ображати.
Так. Да, є напрацювання у нас такі, що ми можемо почати з малесенького такого, бо я майже 7 років Поступово, поступово виходила на той рівень, який зараз є у нас співпраці з поліцією.
Угу.
Раніше це чесно було, це просто щось було із розряду фантастики. Значить, зараз у нас є, ми дуже тісно комунікуємо з поліцією, з керівництвом.
Ну, я бачила, що реагували, ви писали там у Фейсбуці, що швидше навіть, ніж ви до них звернулися, моніторинг соцмереж вівся.
Так, це дуже-дуже <laughs> добре, тому що, дивіться, от навіть по стрілку, да, вони моніторять соціальні мережі, вони дивляться на такі кричущі випадки і, значить, вони навіть самі ініціюють справи.
Угу.
Це був випадок, але ще до війни, да, що коли викинули, то перше випади такі були, коли викинули таксу з вікна, і поліція саме сама ініціювала справу.
Угу.
Да, ми доводили, на жаль, війна почалася, там є багато недопрацьованого у законах, бо коли винного намагалися, суд був, і винного намагалися притягнути до відповідальності, він що робив? Він просто напивався. А оскільки у суді не можна бути присутнім у нетверезому стані, якось так. А стаття ця не передбачала затримання до...
Угу. Там термін давності є, да?
Ну, термін давності там 2 роки, якраз почалася війна і півроку вже термін давності пішов.
Щось таке. Угу.
Ну, можливо, доля якось так розпорядилася, він просто зник. Він просто зник, з початку війни він десь зник, і його, скільки я не питаю керівника ОСББ, вона каже, його просто немає.
Угу. Ну, от якщо ми можемо говорити про пожежу, як, наприклад, чийсь недогляд, що є такий варіант, так, про водія як неуважність на дорозі, тому що водій там теж збив 5 собак насмерть, це на швидкості він нісся, я так розумію, там зараз теж поліція розбирається, що сталося.
Угу. Так.
Але от історія з хлопцем, який стріляв по собаці, от це можна назвати вже навмисним знущанням. От бачила, що зоозахисники тримають цю справу на контролі. От що вам відомо на цей момент? Пес поранений знайшовся?
Пес, на жаль, не знайшовся, і це дуже погано. Чому? Тому що собака, якщо да, в шоці, вона просто тікає, десь там відлежалася і вона виходить, якщо вона не поранена. Якщо вона поранена і важке, важке поранення, вона намагається все ж таки відлежатися, але там я дивилася на це відео, поранення, да, саме кулька потрапила десь у брюшну стінку, а там кишківник. І, на жаль, якщо є пробиття кишківника, некроз настає дуже швидко. Я відправляла дівчат туди, да, я просила, щоб пошукали саме цю тварину, не знайшли цю тварину. Значить, а те, що хлопець стріляв із таким цинізмом, да, той сміх, що вони реготали там.
Ну, вони знімали це на відео, наче це щось таке круте дуже.
Якось так, дивіться, я розмовляла, да, з поліцією, значить, по факту, той, хто знімав і той, хто виклав у мережу це, Ну, я так думаю, той, хто стріляв, знав про це.
Угу.
Але тут, як кажуть, два винних. Один винен в тому, що стріляв, а інший винен в тому, що розповсюджував у мережу, да, саме пропагандує жорстоке поводження з тваринами.
Угу.
Це, як кажуть, тут різні покарання.
Угу.
По цьому хлопцеві, йому 14 років, ця стаття передбачає покарання вже з 16 років. Тому до нього буде примінено саме покарання виховного типу, це вже суд вирішить це.
Угу.
На батьків складена також протокол складений, там буде штраф. На жаль, поки вони ще, ну, понесли, да, як неналежне виконання прав батьків, да, у вихованні.
Угу.
Тому це буде, ну, поки що, як кажуть, проблем їх.
А що передбачає взагалі українське законодавство за такі дії, якщо б це було не 14 років дитині, якщо це була б доросла відповідальна людина, ну хай після 16 років?
Ну, там же, так, ні, там же не штраф.
Це штраф теж?
Штрафи передбачаються, якщо це адміністративне, да, порушення.
Угу.
Там 154 стаття, там недогляд або... А от коли вже є кримінальна справа, то там є частини, да, перша, друга, третя, четверта. От саме четверта частина говорить про розповсюдження, пропаганду, спеціально, да, що виробляють відеоролики з таким, у нас було на Запоріжжі такий випадок, там підпалили будинок повністю, там дійсно робилася ця продукція, яка продавалася, де було жорстоке поводження з тваринами, там і вбивства були.
Угу. Наче у нас мало агресії зараз.
Так, це раніше трошечки було. Значить, перша стаття, саме частина цієї статті 299, вона теж передбачає покарання. Все залежно від тої тяжкості, що було б спричинено тварині, да, загинула вона, ні.
Угу.
Там є і 3, і 5, і 8 років позбавлення волі. Все буде залежати від складності. Ну, дійсно ж, це ж виносить рішення суд, поліція працює, повністю готує документи ці і відправляє до суду.
Угу. По справі з 5 збитими собаками винуватця знайшли, там з камери відеоспостереження зафіксували. Угу.
Одразу знайшли винуватця. Зараз ведуться слідчі дії. Значить, собаки, саме трупи цих собак, зараз знаходяться на зберіганні у холодильнику, що повинно, да, з тим температурним режимом, що повинно, ну, для експертизи.
Збереження, так.
Ці собаки, трупи собак будуть відправлені на експертизу до Харкова, бо, на жаль, у нас лише Харків робить експертизу. Саме да, у рамках кримінального провадження Харків робить експертизу безкоштовно.
Тварин? Угу.
Ще можна проводити експертизу в Одесі, але якщо це у рядовому порядку, да, то це буде коштувати грошей. Якщо в кримінальному провадженні, то це безкоштовно. На жаль, це дуже довго, від місяцю до 3. У мене вже був один такий прецедент, як кажуть, у нас в Запоріжжі, там, де вбили тварину кота, кіт був похований, але ми зробили ексгумацію, ми відправили на експертизу. Зараз ще ця справа не закрита, не відправлена до суду, але вже вона, як кажуть, на виході до суду. Буде пред'явлене...
Звинувачення?
Так, як же воно називається, там поліцейським терміном для винуватця.
Угу.
Винуватець, коли відчув, що вже запахло жареним, бо він спочатку думав, та що там той кіт, він просто, дівчина його викинула з вікна, студентка, да, 21 рік, мала своя президентська стипендіатка. Вона викинула того кота з вікна з 8-го поверху. Люди занесли цього кота, він був живий, там перелам лапи був, значить, позвали власника, власник прийшов, взяв пательню та розбив йому голову, сказав, що щоб не котові, так.
Угу. Котові?
Коту було 7 місяців. Значить, дійсно, там всі ж були в шоці, дівчата розстроєні були. Одна заявниця, дівчина теж їй 21 рік, яка там живе у гуртожитку, вона викликала поліцію, звичайно, все ж зробили. Сам винуватець, він ще й в чаті підтвердив це все. Тоді, ну, написана заява була, розбирались, розбирались, і там щось трошки загальмувалося. Тоді до мене звернулись заявники і попросили, ну, як кажуть, трошечки підтримати цю справу і розбиратися.
Угу.
Тому у нас була ексгумація, де були присутні і ветеринарний лікар саме Комунарівського району, завідувач, зам начальника чи як керівник райадміністрації, його заступник був присутній, були присутні дійсно ж і поняті, ну і ми як представники були також присутні там.
Угу.
Ексгумацію провели, все згідно норм закону, відправили на експертизу, це все було влітку. І ось ми все готуються документи вже, ну, до подачі до суду.
А є взагалі приклади справ, які дійшли до кінця? Тобто є обвинувачення, є покарання. Ну, окрім цього хлопця, якому буде суд вирішувати, там, які до нього заходи, гроші чи не гроші. А саме от таке серйозне за такі дії.
На жаль, були, ну, як кажуть, дуже серйозно, в мене така, як кажуть, ну, є статистика, да, невеличка така, це за останній майже рік,
Угу. І це по Україні, мабуть, в цілому. По Україні в цілому.
не по Україні, це ми по місту Запоріжжю зараз розмовляємо.
По Запоріжжі? Угу.
Зараз я Скажу трошечки. Значить, от що по Запоріжжю, да? За ознаками статті 299 Кримінального кодексу України з початку року було внесено до ЄРДР 20 кримінальних проваджень. До суду спрямоване одне провадження з обвинувальним актом, 11 проваджень закрито, деякі з них зі складанням адміністративного протоколу. 8 триває розслідування за статтею 89 КУпАП Кодексу України про адміністративні правопорушення, жорстоке поводження з тваринами. За 24 рік виявлено 5 адміністративних правопорушень, по трьом вже є рішення судів. За статтею 154 порушення правил тримання собак і котів 57 правопорушень, 39 розглянуто в судах, з них 28 випадків рішення про притягнення у адмінвідповідальності. Це от за 24 рік те, що є, да, в більшості так, є адміністративні.
Угу.
І є у нас, ну, те, що я навіть знаю, більше 15 справ, які зараз ще знаходяться на розгляді, поліція працює по ним, то викинуті з вікна тварини, то з голкою кіт встромлений від шприца в око.
Угу.
Ну, такі всі. І є по заявам, де не могли, знаєте, є люди, які до себе тягнуть, тягнуть, тягнуть тварин, вони дуже в поганих умовах живуть.
Ну, я пам'ятаю, була бабуся з котами також тримала.
Так, зараз йдеться, трошки перенесли, мали вже бути засідання, це все для поліції трошечки нове.
Угу. Угу.
Да? Десь щось могли невірно трошки оформити, суд повернув був, ми переробили це все, написали все вірно, оформили документи, але перенесли засідання на інший день, там, по-моєму, на 21 листопада перенесли, це по вилученню тварин, бо ми там велику справу проробили, намагалися побачити цих тварин, це є і репортажі були по цьому. Ось чекаємо вже рішення суду на це. Теж так, як кажуть, і поліція питає, немає, як кажуть, прецеденту цього і немає
Прикладу? Угу.
алгоритму дій. Якщо ми з людьми знаємо, що да, от там є те, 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 і ми, поліція діє, викликали поліцію, і далі все, як кажуть, по полочках розкладене. То з тваринами, на жаль, цього немає.
Ну, треба, щоб був заявник, тобто треба, щоб хтось, наприклад, побачив це жорстоке поводження, якось звернувся до поліції, і далі, мабуть, ця людина має бути якось причетна до справи.
Так.
Можливо, не всі навіть хочуть бути до цього дотичними, тут іще в цьому проблема.
Так, я завжди кажу нашим, да, і власникам тварин, і не власникам, навіть ті, які, ну, не тримають тварину себе, бо Якщо бачите, що із твариною поводяться жорстоко, да, навіть на дворі, от собаку ведуть, да, там ногою пихнув, кинув, смикнув, зробіть зауваження. Якщо людина не ведеться на це все, то можна фільмувати. Да? Є такі люди агресивні, не підходьте, не наражайте себе не наражайте себе на небезпеку. Значить, просто фільмуйте і викликайте паралельно, одноразово і викликайте поліцію разом з цим. Значить, можна її спущу?
Можна.
<laughs> Ой, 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 бігає.
Вона просто заморилася трішки з нами.
Ага.
Та й ми таке неприємне говоримо. <laughs> Тому.
Да, тато вона зараз походить.
Угу.
Значить, і викликайте поліцію, бо зазвичай у поліції теж от викликали, знаєте, слово проти слова. Якщо немає відеодоказу, він скаже, та я не робив цього. Потрібні бути свідки або хоча б якесь, да, от, ну, хоч фото, хоч відео, краще відео.
Угу.
І коли ви робите зауваження, це відео, да, може переносити людина вже та не так буде агресивно відноситись до цього. Є такі моменти, що люди чують, що в хаті або в квартирі тварина плаче дуже. Теж не треба боятися, що це буде хибний виклик, просто викликати поліцію. На то є і поліція, є патрульна. У нас перші, хто виїздить на виклики, це патрульна поліція. Це як терапевт, да? Розподіляє, де до якого вузького спеціаліста потрібно. Поліція приїздить, вони оцінюють ситуацію, вони мають право перевірки в чому. Да? От вони подзвонили, там люди виходять. Так, вони не можуть зайти на територію, але вони можуть попросити пред'явити собаку або кота на огляд, да, показати.
Показати, чи нормально все.
І якщо там є дійсно ознаки жорстокого поводження, поліція оцінює так, вона має право вилучити цю тварину.
Угу. Угу. А куди?
А куди? Ось тут ми підстраховуємо трошки поліцію, підстраховуємо саме волонтери.
Угу.
Тому що, знову ж таки, я повертаюся до цього, що немає у нас центру поводження з тваринами. Я, як кажуть, публічно, скажімо так, зверталася, да, до пані Регіни, але поки у нас не сталося такої робочої зустрічі, бо я більше з поліцією зараз спілкувалася, бо я, як кажуть, зсередини знаю, що вони виїздять, і вони не можуть цього зробити.
Угу.
Вони не можуть впливати на рішення міської влади, вони не можуть впливати на депутатів, але громадськість це може зробити. Тому
У вас є якісь пропозиції, я так розумію, що треба робити?
так, звичайно, є пропозиції, і ми зустрічалися.
Угу.
От буквально у мене минулий тиждень був такий насичений по зустрічам. Я дійсно зустрічалася із вищими керівниками поліції. Ми розмовляли на цю тему. Ми із паном Кісько розмовляли у вівторок, ми зустрічалися. Був на зустрічі присутній навіть начальник кінологічної служби ГУНП. Була присутня Анна Олександрівна, це їх Начальник відділу по зв'язків з громадськістю.
Угу.
У суботу ми зустрічалися з паном Бичиним, це керівник нашого запорізького управління, і були деякі начальники районних відділків поліції.
Про що говорили? Що...
Ми говорили саме про нагальне, да, із Артемом Івановичем ми розмовляли, він питав, да, що я ж сказала, дивіться, ми викликаємо поліцію, давайте ми на вищому рівні, ми зустрінемося з міською владою.
Угу.
Саме робоча зустріч, ми обговоримо. Я хочу дуже, у нас є комунальне підприємство «Побутовик», який, в принципі, має навіть теж виділена територія є. Є там декілька вольєрів, по-моєму, 16 є. І ось на базі саме побутовика ми можемо працювати от по таким випадкам.
Угу.
І я дуже хочу ще, щоб у нас була карантинна зона, бо коли є тварина з підозрою на сказ, себе наражають на небезпеку саме волонтери. Приватні клініки, вони не можуть не прийняти цю тварину, бо цим має займатися саме міські лікарні, міські ветеринари.
Угу.
І от тут потрібно зробити так, щоб цілодобово. Я не кажу, що ветеринар цей сидів там і він може знаходитись вдома. І якщо є факт, да, там підозра на сказ, має виїхати комунальне підприємство, у них є автомобіль, який відповідає нормам, да, там є відсіки такі, де тримаються, можуть триматися тварини, у них є медикаменти, у них є оснащення, у них є робоча форма.
Угу.
Да?
Угу.
Вони відловлюють цю тварину, вони мають бути проінструктовані на рахунок безпеки. Відловлюють цю тварину, і ця тварина сідає на карантин. І ми за нею спостерігаємо. Не ми, а да, відповідні там, ветеринари, да, спостерігають. Якщо тварина все пройшла, карантин, все нормально, можуть бути неврологічні порушення, да, у тварини. Ну, чого ж ми її будемо...
Я так розумію, що просто треба налагодити оці алгоритми, щоб все вирішувалося швидше, щоб це було безпечніше і для тварин, і для людей, тому що є ж там випадки із безпритульними собаками, коли різне відбувається.
Так. Так.
Дивіться, ви сказали про те, що багато дуже залишають тварин своїх господарів і ті, хто там приїздять, наприклад, з окупованих територій. Тобто у нас безхатьок побільшало. Я знаю, що ви намагаєтесь якось їм допомагати, це треба їх же ж і годувати, і десь тримати. То ви можете зараз сказати нашим глядачам, як можна долучитися до цієї проблеми, до вирішення її.
Ой.
Чим допомогти?
Так, да, наші волонтери по вуха у тваринах, на жаль, так от дивишся, дивишся. Значить, волонтером, в принципі, може стати кожен. Волонтерство – це, ну, як кажуть, ну, допомога від серця, від душі, вона дійсно вона не оплачується. Нас ніхто не фінансує. Ми, якщо десь щось допомагаємо, ми допомагаємо за рахунок благодійних внесків самих таких ж, да, любителів тварин.
Угу.
Хтось не може фізично допомогти, він може коштами допомогти. От наразі у нас, у служби захисту тварин Запоріжжя, є великі борги по клініках. От саме у ветсвіті на сьогодні 95 тисяч боргу. Це за лікування безхатніх тварин, за лікування тварин, яких бійці привозять, за лікування тварин є, от, як кажуть, от, вона може бути домашня, да, але сталася пригода, власник не виходить на зв'язок, тому що ми бачимо, що там тварина домашня, вона там потрапила в ДТП, да, не виходить на зв'язок, бо боїться.
Угу. Угу. Ну, просто куди звернутися? Це можна знайти вас в соцмережах і запропонувати або запитати, чим потрібно допомогти.
Так, да, запитати однозначно.
Я вам дуже дякую за інформацію, дякую, що ви завітали сьогодні до нас, і дякую за те, що ви робите. Це була керівниця громадської організації «Служба захисту тварин Запоріжжя» Вікторія Скільсара. А на цьому все. Не будьте байдужими, особливо до тих, хто залишається беззахисними перед людською жорстокістю. Разом ми можемо більше. Бережіть себе. До зустрічі.